Доброго дня, шановні українці! З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни Чернівецької області. Гаражі. Зимою я відзнімав сюжет про гаражі в старій Сокирянській районній лікарні. Про те, що архітектурні споруди 18 століття знищуються, маєток генерала Лішина, і будують гаражі. Ну, гаражі тут будують непрості люди, і вони їх побудували. Тоді зупинили будівництво, як кажуть в народі, шум притих. Ну і, будь ласка, ось гаражі. Звалили архітектурні будівлі 18 століття. Вони на обліку не були, їх спеціально не кладуть на облік у нас в Сокирянській міськраді. І ось подивіться, які гаражі. У мене запитання до Василя Васильовича Козика. Ну, він господар. Гангал, Бабій за це не відповідають. Василь Васильович, хто будує гаражі в старій Сокирянській райлікарні? Дозволи є, документи є, підписи є. Ну що тут? Все ж по закону треба робити. Подивіться. Як кажуть, по інсайдерській інформації, гаражі тут будують дуже непрості люди. А хто будує? Ну, в народі кажуть, це зі слів людей, що гаражі будують не тільки непрості люди, а й впливові люди. Один з них це хто? Начебто наш директор лікарні пан Андрійчук. І підкреслюю, начебто по інсайдерській інформації, оці два гаража крайніх будуть належати пану Андрійчуку і його родині. Це інсайдерська інформація, тому я попрошу прокоментувати нашу Сокирянську міськраду і особисто Василя Васильовича Козика. Він господар. Пан Гангал, пані Бабій не контролюють ситуацію в місті Сокиряни, на превеликий жаль. Значить, як кажуть, спрос Василя Козика. Василь Васильович, чи правдиві чутки, що гаражі ці належать впливовим людям? Чи правдиві чутки, що два гаража для себе і рідні будує директор що нашої Сокирянської лікарні пан Андрійчук? Якщо так, то хай міськрада, люди, які забудовують ці гаражі, покажуть дозволи, архітектурні плани, ну всі документи. Ну і, звичайно, податок на землю, який вони повинні заплатити в сокирянську казну.
Велике у вас прохання, щоб не піднімався шум по місту Сокиряни, щоб не було чергової несправедливості, так, коли іншим ні шматочка землі, а для інших все. Сокиряни чекають справедливості. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.